Тема двадцять шість. Пізнання та мовлення. Запитання перше. Мова і мовлення. Види та функції мовлення. Проблема егоцентричного мовлення. Мова та мовлення. Набір знаків та правила оперування ними. Визначення лінгвіста Фердинанда де Соссюр. Головна властивість мови – довільність знакового матеріалу. Мовлення – це процес оперування мовою. Тоді мова та мовлення мають три важливі відмінності. Перша – мова стабільна, мовлення динамічне. Друге. Мова – це сукупність соціальних смислів, значень, а мовлення – індивідуальне. Мовлення є резервом для розвитку мови. Коли дитина вивчає мову, знає правила мови, вона може вільно користуватися цими правилами. І тоді можна буде говорити не тільки про значення слів, а й про сенси. Різниця між значенням і сенсом. Сенси – це резерви для розвитку значень. Сенс домінує над значеннями. Третє. Спосіб оволодіння мовою і мовленням. Людина спочатку опановує мову, наприклад, іноземну, з точки зору лексики її і граматики, а вже потім починає говорити, тобто використовувати мову. А як опановується мовлення? Навпаки, спочатку дитина розмовляє, а вже потім вивчає правила мови. Це справжнє диво, коли дитина починає говорити, не знаючи правил мови. Проблема співвідношення житейських і наукових понять. Види та функції мовлення. Мова може бути символічною та сигнальною. Спільними функціями для обох є спілкування та вираження, експресія. Експресивна функція необхідна для встановлення емоційного контакту між тими, хто спілкується. Знакова буде розділена на зовнішню та внутрішню. Для зовнішньої функції наступні. Перша – індикативна, вказівна функція. Друга – номінативна функція. Третя – сигніфікативна функція, значуща. Четверта – знак є формою збереження і відтворення знань, гностична функція. Зовнішнє мовлення поділяється на монологічне та діалогічне. Монологічне мовлення поділяється на усну та письмову. Внутрішня мова – егоцентрична мова. Полеміка Виготського і Піаже. Викладено в таблиці. Таблиця має чотири колонки. Назва першої колонки – характеристика егоцентричного мовлення, назва другої – зміст, третьої – функції, четвертої – розвиток. Перша, перший рядок Піаже, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Переклад на російську мову «Речь ребенка».
З приміткою це як це зрозумів Виготський роботу Піаже. Щодо змісту. Егоцентричне мовлення – це термін Піаже, одна з ознак, ознак відповідного мислення, наочне інтуїтивне мислення. Егоцентричне мовлення нагадує згорнуте мовлення. Егоцентричне мовлення Піаже називає зовнішній монолог. Він згорнутий, скорочений, а головне, не вимагає відповіді. Піаже називає це ілюзією розуміння. Дорослий і дитина можуть спілкуватися між собою, але це ілюзія розуміння. У цьому моменті Виготський робить помилку, вважає, що це мовлення для себе. Функції. Колонка функції. Егоцентричне мовлення – одна з ознак егоцентричного мислення. Виготський каже, це мовлення не має функцій. Це супровід егоцентричного мислення. Розвиток. Подальша доля егоцентричного мовлення, вона зникає з перетворенням наочно-інтуїтивного мислення в стадію конкретних операцій, висловлювання дитини перестають мати егоцентричний характер. Наступний рядок. Характеристика егоцентричного мовлення. Посилання на джерело Виготський, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Назва книжки «Мишлення і річ», розділ другий. Зміст. Згорнутість, скороченість, мовлення для себе. Виготський вважає, що це мовлення зовнішнє за своїм походженням. Термін егоцентризм зберігається, а зміст стає зовсім іншим. Егоцентричне мовлення – це перехід від зовнішньої до внутрішньої. Експерименти Виготського підтверджують його критику. Наступна колонка функції. Функції наступна. Перша для планування дій, друга для регуляції його виконання. Коментар. А що збільшить коефіцієнт егоцентричної мови? Дитина щось робить, а експериментатор вводить штучні труднощі. Малював і зламався олівець. Коефіцієнт егоцентричного мовлення зростає на певних етапах вирішення задачі, наприклад, при зіткненні з труднощами. Розвиток. Колонка розвиток. Коментар. Звук мовлення зникає, але функції залишаються, і вони передаються внутрішньому мовленню. Егоцентричне мовлення перетворюється на внутрішнє мовлення зі збереженням функцій. Наступний рядок. Піаже читає, читає Виготського та зауважує.
Піаже, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Виготського переклали на мови світу. І зауважує. Перша книга «Детское представление мира». Дитячий погляд на світ. Речь и мышление ребенка. Мовлення і мислення дитини. Функції. Піаже. Це ознака егоцентризму, каже, що казав раніше. Але можна додати, це спроба продуктивного діалогу з дорослим. Розвиток. Відбувається перехід від інтуїтивних схем до операціональних. Термін соціалізація. Для Виготського ситуаль... соціалізація є ознакою зовнішнього діалогу, мовлення як засобу спілкування, а не як засобу пізнання. Для Піаже соціалізація – це зміна в пізнанні. Дитина може мислити з повним врахуванням дорослого. Питання друге. Етапи розвитку значень слів. Методики формування штучних понять. Експериментатор Леонід Сахаров за дорученням Виготського. Дитина розмовляє в півтора-два роки, а поняття з'являються в сім-вісім років. Є такий передпонятійний період. Виникає питання, що заміняє поняття, коли його ще немає? Що є функціональним еквівалентом поняття? Що генетично передує поняттю? Етапи розвитку значень слів. Виготський хоче побудувати тут методику. Доручає Леоніду Сахарову подивитися матеріали Вюрцбурзької школи. Знаходить методи визначення та порівняння понять. Методика формування штучних понять. Автор Нарцис Ах з Вюрцбурзької школи. Методика формування штучних понять, як і будь-яка методика, передбачає стимулюючу функцію та інструктаж піддослідного. Стимульна ситуація включає в себе а. Сукупність спеціально створених штучних об'єктів, що відрізняються низкою ознак. Причому кожна ознака має кілька параметрів. Ах мав конусоподібні форми, різні форми, ваги. Б. Сукупність спеціально створених назв для позначення представлених об'єктів. Це безсенсовні слова. В. Сукупність спеціально створених штучних понять. Штучне поняття – це група об'єктів, позначених словом, кожен з яких об'єкти має хоча б одну спільну ознаку. У Аха це розмір і вага, у Виготського це розмір, великі і малі об'єкти, і висота. Інструкція для піддослідного суб'єкта. Деяка задача ставиться відразу, а засоби розв'язання даються поступово.
Результати експерименту Виготського. Перше. Типовими групами об'єктів, обраних дитиною, є три. Перше – синкретичне формування, друге – комплекс, третє – поняття. Детально про результати методики Виготського-Сахарова. Перше. Синкрет – синкретичний образ. Це сукупність об'єктів, між якими не спостерігається об'єктивних зв'язків. Друге. Стадія комплексів. Комплекс – це сукупність об'єктів, між якими існують об'єктивні зв'язки, але немає жодної спільної ознаки. Є дві структури комплексу. Перша – ядерна структура, друга – ланцюжкова. Комплекси також відрізняються основою, відношенням до параметра. Перше – або збереження параметру, друге – зміна параметру. Ми отримуємо чотири варіанти. Варіант один. Ядерна структура зі збереженням параметра. Комплекс буде називатися ядерним, асоціативним. Другий варіант – ядерна структура зі зміною параметрів. Комплекс називається колекцією. Третій варіант – ланцюгова структура зі збереженням параметра. Комплекс буде називатися ланцюговим. Четвертий варіант – ланцюгова структура зі зміною параметрів. Комплекс буде називатися дифузним комплексом. Є і п'ятий комплекс. Це називається псевдопоняття. У чому різниця між комплексом і поняттям? Чим вони схожі і чим відрізняються? Схожість зовнішня, формальна. Відмінність: якщо дитина мислить комплексно, то вона не усвідомлює цю спільну ознаку. Там, де комплекси, немає розуміння. Третє – власне поняття. Коли дитина починає шукати спільне у вибраних предметах, тобто починає узагальнювати за ознаками. Якщо немає усвідомлення ознаки, це буде називатися псевдопоняттям. Якщо є усвідомлення ознак, тоді треба виділяти тип ознаки. Якщо це конкретна емпірична ознака, то буде названо потенційне поняття, житейське за Виготським. Якщо ознака узагальнена за абстрактними ознаками, то назва справжнє поняття, наукове поняття за Виготським. Методика Джерома Брунера розглядає функціонування самих понять при їх використанні. Брунер визначає типи стратегій формування понять. Методика. Картки, на них фігури різних кольорів, форми, кількість об'єктів, колір фону. Інструкція для піддослідного суб'єкта. Експериментатор загадав поняття, суб'єкт повинен його вгадати. Питання третє. Проблема співвідношення житейських і наукових понять. Значення і сенс слова. Особливості внутрішнього мовлення за Виготським. Конкретні та формальні операції. Автор Жан Піаже.
Виготський читав раннього Піаже. Поняття можуть бути спонтанними та неспонтанними. Виготський переназиває спонтанні на житейські, неспонтанні – наукові. Жозефіна Іллінішна Шиф проводить експеримент на прохання Виготського. Вісь Х – це піддослідний другого та четвертого класу школи. Вісь Y – правильні відповіді у відсотках. Запропоновано логічні задачі на житейському та науковому матеріалі. Задачі ж з союзом «тому що», другий союз «хоча» чи незважаючи на те, що. Слабкість наукових понять у втраті сенсорних основ. Наукові поняття створюють зону найближчого розвитку для повсякденних житейських понять. Якщо дитина засвоїть «тому що» і «хоча» конструкції, вона починає усвідомлювати процес свого мислення і починає мислити поняттями. Значення і сенс слова. За Виготським. Значення є суспільними, а сенс – індивідуальні. Значення завжди має контекст. Є багатозначні слова. Сенс слова, в принципі, це його нескінченний контекст. Автор Фредерік Полан. Сенс – це сукупність усіх пов'язаних зі словом психічних свідомих уявлень, станів, подій тощо. Ця сукупність невичерпна. Сенс слова має резерви. Сенси домінують над значеннями. Зрозуміти сенс слова значить зрозуміти реальність. Спочатку був логос. Слова – це засіб розуміння реальності. Внутрішнє мовлення. Особливості. Перше – предикативне, друге – домінування сенсів над значеннями. Сенс слова є резервом для розвитку значень. Виготський по своїй першій освіті – літературний критик. Аглютинація – злипання. Слова склеюються, тому їх значення склеюються, які об'єднані спільним сенсом. Зворотній варіант – це одне значення, але є багато сенсів. Ідея – внутрішня сутність речі, по суті є поняттям. Петухов Валерій Вікторович про себе. Я не вважаю себе учнем Виготського. Наш герой Леонтьєв був досвідченим соціальним індивідом, і в той же час він залишався особистістю. Він нічого не шифрував, він добре тямив в науці. Персонаж-психолог ми будемо розвивати ідеологію, засновану на вченнях Виготського Леонтьєва. Коли він прозріє, він скаже: «Я знаю, що я нічого не знаю про Виготського». Сократ скаже: «Я знаю, що я нічого не знаю, і тому можу пізнавати». Це формальні операції. Психологія – це молодша сестра філософії.
Конкретні та формальні операції. Автор Жан Піаже. Існує п'ять ознак групування: композиція, оборотність, асоціативність тощо. На рівні конкретних операцій виникає в сім-вісім років. Характеризується наступним. Перше. Дві послідовні розумові дії набувають здатності координуватися в одну. Друге. Схема дій, вже існуюча в інтуїтивному мисленні, тобто на другому етапі, стає оборотною. Третє. Одна й та сама точка може бути досягнута без будь-яких спотворень різними шляхами. Четверте. Повернення до вихідної точки дозволяє оцінити її як тотожну собі. П'яте. Одна й та сама дія, повторюючись, або не нічого не додає до себе, або стає новою дією з кумулятивним результатом. Розвивається мислення дитини. Формальним операціям потрібно навчати. Таблиця, в якій порівнюються конкретні операції, третій етап, і формальні операції, четвертий етап. Порівняння за змістом. Конкретні операції. Зміст визначається поточним реальним матеріалом, який спостерігається зараз. Формальні операції, зміст, можливість побудови теорій, гіпотез, міркування про можливий досвід, побудова теорій, які не пов'язані з реальністю та власними переконаннями. Людина, яка мислить формально, не повинна мати користі ніяких завгодно соціальних переконань. Сократ, цитата, «Істина вища за батьківщину». Відбувається відрив від реальності. Але що нас утримує? Форма повинна відокремлюватися від змісту. Наступний критерій порівняння – функції. Конкретні операції мають емпіричний рівень достовірності, групування певного рівня. Вони групують наочні уявлення. Формальні операції, функції. Рівень достовірності логічний. Вони необхідні для групування конкретних операцій. Це операції операцій. Це операції другого порядку. Форма тут відокремлена від змісту. Це чисті операції. Формальне міркування не залежить від матеріалу. Наступний критерій порівняння – розвиток. Конкретні операції. Розвиток. Розвивається горизонтально. Розвиток у формальних операцій розвивається вертикально. Перехід зі світу матеріального у світ можливостей. До творчості. Піаже каже, так має бути, але не так в житті. Формальна логіка не є описом будь-якого живого мислення. У житті ми думаємо не тільки формально, тому що в житті ми також маємо справу з матеріалом.
Остаточна схема за Піаже. Таблиця. Чотири стовпчики. Перший стовпчик – назва. Перше – практичний інтелект від народження. Другий стовпчик – понятійний інтелект від появи мовлення. Третій стовпчик з семи-восьми років. Стадія, стадія Б – конкретні операції. Четвертий стовпчик з одинадцяти-дванадцяти років. Стадія В – стадія формальних операцій. Кінець теми двадцять шостої.